Що ж, прийшов час останнього рейтингу смартфонів дві тисячі двадцять третього року по версії АЛЛО. І у нас залишились лише флагмани. Це смартфони, які є вінцем технологій дві тисячі двадцять третього року та ведуть за собою всю індустрію. Флагмани створені, щоб показувати технологічну перевагу, тестувати нові технології, щоб потім вони з'являлись в інших пристроях. Флагмани – це іміджеві девайси з надпросунутими камерами, S O C та дорогими матеріалами корпусу. І сьогодні в нашому рейтингу п'ять найкращих девайсів, які вели за собою всю індустрію та просували технології вперед. Тому не буду гаяти час. Гайда до першого смартфону Samsung Galaxy S двадцять три Ultra. Він з'явився на початку дві тисячі двадцять третього року та встановив новий орієнтир для інших виробників, отримавши важливі зміни, які значно збільшили привабливість південнокорейського флагману. Його серцем став Snapdragon вісім Gen два, що побудовано на чотирьохнанометровому техпроцесі T S M C. Це надало небачену продуктивність не тільки в повсякденних задачах, але й значно збільшило ігрову продуктивність. Крім того, завдяки високій обчислювальній потужності чіпу вдалося чудово оптимізувати фото і відео можливості камери, які стали дійсно вражаючими. S двадцять три Ultra – це перший смартфон Samsung з двохсотмегапіксельним основним сенсором, який дозволив отримати неймовірну деталізацію в будь-яких умовах. Та й інші камери не пасуть задніх. S двадцять три Ultra має дванадцятимегапіксельний надширококутний, десятимегапіксельний телефотооб'єктив з трьохкратним оптичним наближенням і десятимегапіксельний десятикратний телефотооб'єктив з стократним цифровим наближенням. Детальніше про фото та відео можливості смартфону ми розповідали в огляді на всю лінійку Galaxy S двадцять три. Можете детальніше з цим ознайомитись. Та камера і потужний S O C – це не всі особливості S двадцять три Ultra. Його дизайн мінімалістичний та водночас преміальний. І на корпусі можна знайти стилус S Pen, при тому, що смартфон зберіг захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім. Девайс хизується просунутою шість і вісім дюймовою Dynamic AMOLED два ікс матрицею з роздільною здатністю два ка і частотою оновлення сто двадцять герц, а максимальної яскравості вистачить навіть під яскравим літнім сонцем з піком в тисячу сімсот п'ятдесят ніт. Це дійсно чудовий пристрій, який можна вважати одним з найкращих смартфонів дві тисячі двадцять третього року. Йдемо до наступних двох пристроїв, і це Apple iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max, які цьогоріч отримали безліч оновлень. Звернемо увагу на зовнішній вигляд. Замість стальної рами ми отримали матовий шліфований титан, який не тільки надав новий зовнішній вигляд, але й дозволив зменшити вагу майже на двадцять грам в обох моделях. Крім того, iPhone отримав переднє скло з два і п'ять дэ заокругленням, яке плавно переходить до бокової рамки. Та з'явилась ще й нова Action Button, на яку можна призначити різноманітні команди. Та головна зміна знаходиться знизу. Це ю ес бі Type-C порт, Стандарту три два Gen один. Ця зміна надала iPhone можливість не тільки поповнювати заряд від найрозповсюдженішого кабелю заряджання, але й дозволило під'єднати до iPhone різноманітні аксесуари, такі як S S D для зйомки ProRes Log, прямо на накопичувач і швидкого трансферу файлів. Ви можете підключити iPhone до монітору та без затримки виводити зображення і грати, наприклад, в такі ігри, як Resident Evil, що дозволив зробити продуктивний S O C A сімнадцять Pro. Він отримав потужне відеоядро, підтримку трасування променів та програмно Apple надала розробникам впроваджувати в ігри технологію Metal F X, яка збільшує продуктивність при збереженні чудової деталізації та високих налаштувань графіки. Хоча й це ще не всі зміни, що стались в новинці від Apple. Камери, на перший погляд, майже не змінились, але в iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max прокачали алгоритмами основний сенсор. Та за замовчуванням смартфон фотографує на основну сорокавосьмимегапіксельну камеру з роздільною здатністю двадцять чотири мегапікселі та дозволяє робити портретні знімки, не вмикаючи окремий режим. iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max можуть знімати відео чотири ка шістдесят кадрів і перемикатись між камерами прямо під час зйомки. Звісно, ви маєте гігантський вибір модифікацій iPhone, які можна придбати, один з чотирьох кольорів та безліч версій пам'яті. А основна відмінність між iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max заключається в розмірі екрану, об'єму батареї та автономній роботі. Модель Pro Max буде тримати заряд довше. Та ще одна відмінність – це телефотокамера. В iPhone п'ятнадцять Pro ви отримаєте дванадцятимегапіксельну камеру з трьохкратним оптичним наближенням, тоді як в моделі Pro Max встановлено телефотокамеру з п'ятикратним оптичним наближенням, яка отримала оптику для якісних фото не тільки вдень, але й при недостатньому освітленні. iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max – це дійсно дуже круті смартфони, які однозначно одні з найкращих в дві тисячі двадцять третьому році. Та є ще один пристрій, який має круті флагманські характеристики, потужну камеру і модифікацію дванадцять п'ятсот дванадцять. І це все не за всі гроші світу. Xiaomi тринадцять T Pro здивував нас при своїй першій появі, бо він майже не має компромісів. Його основну камеру на п'ятдесят мегапікселів налаштували спеціалісти з Leica, що дозволило створювати не лише якісні фото при гарному освітленні, але й фотографувати на яскравому сонці чи в темну ніч з мінімальною кількістю джерел світла, з чудовою деталізацією та мінімум шуму. Камера Xiaomi тринадцять T Pro дивує надточною передачею кольорів, та портретний режим має кілька варіацій ефектів від Leica, щоб створити враження фото на професійну камеру. Відеозйомці допомагає оптична стабілізація, та девайс може знімати відео з роздільною здатністю чотири ка шістдесят кадрів та вісім ка з плавністю та без затримок завдяки потужному S O C Dimensity дев'яносто два двадцять плюс. Це один з найпотужніших чіпів, як і Snapdragon вісім Gen два, і він має чудову ігрову продуктивність, підтримує просунуті стандарти пам'яті L P D D R п'ять ікс та U F S чотири нуль і має чудову енергоефективність, яка дозволяє працювати смартфону цілий день під високим навантаженням. Екран тринадцять T Pro – це шість і шістдесят сім дюймова півтора ка OLED матриця з частотою оновлення сто сорок чотири герци і максимальною яскравістю дві тисячі шістсот ніт. Дисплей підтримує всі сучасні технології покращення зображення. Ну і наявність захисту від вологи по стандарту ай пі шістдесят вісім остаточно закріпив за девайсом статус флагману. Тому Xiaomi тринадцять T Pro – це саме той смартфон, який варто розглядати, коли бажаєте круті характеристики, але не за всі гроші світу. Ну і останнім смартфоном в нашому рейтингу кращих флагманів дві тисячі двадцять третього року став компактний та елегантний Samsung Galaxy S двадцять три. Це тонкий девайс із пласким склом спереду і ззаду, який, тим не менш, має дуже потужне залізо, бо всередині девайс отримав, як і S двадцять три Ultra, Snapdragon вісім Gen два, що принесло в цей компактний смартфон не тільки продуктивність, але й чудову автономну роботу, що разом із енергоефективною шість і один дюймовою Dynamic AMOLED два ікс Full ейч ді плюс матрицею з частотою оновлення сто двадцять герц надає впевнений день роботи без підзарядки. Флагман від Samsung отримав просунуту систему One ю ай, яка вже встигла оновитись до версії шість, де отримала чудові зміни панелі перемикачів, шрифту та ще багато дрібниць, які поліпшують повсякденне користування девайсом. Та S двадцять три не обділили камерами, і смартфон отримав основний п'ятдесятимегапіксельний сенсор з оптичною стабілізацією, і ви можете як створювати знімки, спираючись на програмне забезпечення Samsung, так і експериментувати з фото в програмі Expert RAW, де ви можете увімкнути десятихвилинний режим астрофотографії та отримати вражаючі знімки нічного неба. Крім того, в S двадцять три є чудова надширококутна камера і телефотооб'єктив з трьохкратним оптичним наближенням. Та він надає можливість робити цифрове наближення до тридцяти разів та фотографувати місяць на цей компактний девайс. Звісно, S двадцять три захищено по стандарту ай пі шістдесят вісім від вологи та пилу, і це саме той пристрій, який варто розглянути для покупки, коли бажаєте отримати компактний флагман на Android. І на цьому ми закінчуємо наш рейтинг кращих флагманських смартфонів дві тисячі двадцять третього року. Вибирайте той девайс, який принесе насолоду та повністю задовільнить ваші потреби. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!